Чуєте?
Побачимо.
Ні, ну що бачите?
Да приєднатися до вас все встигнемо.
Ну, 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 чи є?
Що то проблема, чи що?
Та до мене треба приєднуватися. До мене не треба приєднуватися.
Ми встигнемо, ми хочемо попробувати трохи самі, як нам буде.
Цей проект є мінусовий. Він не є фінансово забезпечений.
Добре, а що ви пропонуєте?
Це, це є тимчасовий популізм. Це є тимчасовий популізм, який ними володіє. Ну, який ними володіє, який одною і другою стороною, розумієте? Тому що здебільшого з них вони відчувають, що вони вже стануть, ну, трошки грубшими. А оказується, ні, він, він тільки штанів вилізе, а більше нічого з цього не буде.
Ні, грубшими ні.
Добре, ваше бачення.
Моє бачення — єдина Пустомитівська об'єднана громада.
Ого.
Але ж
Але ж нема, вже тепер не буде єдиної Пустомитівської.
Ні. Давидів вже вийшов, Виннички вийшли.
Ніхто ще нікуди.
Давайте ми ще питання задамо ті, які
Так.
Ви, ви мене чесно питаєте, я вам чесно відповідаю.
нас.
Для того, ніхто зимна вода, ніхто нікуди не вийшов.
На рахунок, на рахунок інформації.
От для того, щоб зберегти надходження, ці податки, зберегти на сімнадцятий рік, от, е, е, утворилися шість якоби перспективних громад для того, щоб зберегти ті податки, які щоб залишалися. І це я просив як голову обласної ради, як губернатора, їх збирав, не виходить так.
І що то з того, що ви збирали?
Послухай, послухай сюди. Ну, ну, залишіть ці, ну, об'є- хоч як перспективно, хоч об'єднайтеся, залишіть податки, бо ви район пустите під укіс.
Ну,
Не буде зарплати, нічого, позакриваються садочки. Ви ж розумієте так, що сьогодні, що сьогодні вийде, що платня є в садочку сто тридцять - сто сорок, а для того, щоб отримати, то з ваших дітей треба збирати по тисячу гривень для того, щоб опалення, освітлення, зарплату, як, яке там, перепрошую, є харчування.
де забирають дітей?
Ну, воно ж є. Чи погане, чи добре, але воно є. Дитині прийшли, зранку дають, в обід дають, так, вечір там дають, чи не дають.
Та батьки гроші дають.
Я цього, я цього, я перепрошую, цього не знаю.
З дому гроші діти несуть.
Тому консолідований бюджет говорить про те, що я вам тут стараюсь наказати.
Та й туди дають. Як не дадеш дитина гроші, то не дадуть.
Я вам пообіцяв, що двадцять якогось числа буде сесія, якщо це не буде, якщо до того прийметься бюджет державний, бо мені треба захистити на наступний рік дороги Пустомитівського району, так?
Так.
Фінансування шкіл, медичних закладів, фінансування на ремонту народних домів, які є в Пустомитівському районі, і багато чого, перепрошую, іншого, бо ще є певних незрозумілостей в субсидіях, які люди е, утримують і не утримують, яким підходять, то яким затримують, яким не затримують. Треба чітко розібратися з категорією по АТО, бо прийняли, що пенсію він виходить, якщо він має двадцять п'ять років е, е, стажу, це теж ми це ініціювали і так далі. Якщо до того часу воно не буде, я буду на цій сесії і подивлюся, послухаю один другого, що пропонують, перепрошую, ваші ж депутати. Так? Не Дубневич, а ваші ж депутати.
Так, так.
Але
Микола Васильович, а як з
Наші всі
нехай хоч би вони
бюджетом
депутати будуть.
звітували, що вони роблять, і де ті кошти,
на дві тисячі сімнадцятий рік?
Тихо, тихо.
які вони виділяються навіть на то село, на ту освіту, на ту медицину, які є кошти з тих всяких, які вони мають податки, де вони діваються і куди вони їх
Тихо.
Які податки?
спрямовують. Тому що все одно навіть я, я маю на увазі, що
Які податки? Я ходив,
Барана податки,
якщо якісь підприємства, підприємства,
я забув, я забув, я...
Баран до Львова платить.
які платять податок.
Дівчата, дівчата, послухайте, я забув, як вас звати, бо...
Мирослава.
баркома податки.
Мирослав, Мирослав, дивися сюди.
Щоб ви, щоб ви розуміли, ви, вибач, на ти, щоб ти розуміла, що гроші сільської ради не мають ніяких відношень до державних грошей, до освіти. Освіта має свою субвенцію, згідно учнів, получає фінансування, напевно.
Ну, то я знаю.
Із великих шкіл для того, щоб вирівняти і отримати малі школи, які сьогодні є в Чорношовичах, Тарасівці, в Яструбках, в Соколівці, в Черепині, перепрошую, з великих шкіл з цього балансу забираються кошти, щоб утримувати ті школи. Для того, бо нема школи, нема села, ви це теж пані.
Ну, школи вже закривалися і до сьогоднішнього дня.
Не перебивай мене, будь ласка, Миросю.
А я.
Закривалися, якщо в Гаях є е, семеро учнів, а п'ятнадцять вчителів, ну то змусені закрити, бо, бо, бо там, перепрошую, якщо в сусідньому селі Городиславичі, знаєш, де Городиславичі чи ні?
Знаю.
Миколаїв, Городиславичі, Гаї, одна сільська рада, то там є двадцять сім учнів, то там ще, перепрошую, школа є.
Знаю, знаю.
Цього року була перекрита для того, щоб її зберегти. Розумієш, так? Розумієш. Якщо не буде одного району, це все позакривають. І я вчора був в Соколівці, в Соколівці в сільській раді, в Соколівці в сільській раді, де навчається сьогодні сорок сім дітей.
Я так говорила.
Вчора була закінчена дорога чотири з половиною кілометри. Я кажу до сільського голови: Володя, ти приєднав до Щирецької об'єднаної громади. Ви є в мінусі. Закриють же школу і садочок, тебе проклянуть в тому селі. Ти є сільський голова, тебе проклянуть, друже.
Угу.
Тому що якщо школу закриють і садочок, тебе ж проклянуть. Люди тебе спитають, де ж ти завтра, що ти робив? Да, що робити? Я говорю, я ж тобі казав рік назад, кожен раз, що математично ти ж програєш, ти ж мінусовий. Вони, якщо мають оці певні надходження, то це на ремонт якоїсь комунальної дороги, на лампочки, так чи ні? А?
Де?
Та що не Де?
Які не світять.
Де світе?
Де?
Не світиться ніде.
Що?
Які не світять лампочки.
Ніде. Ні, де? І не крути очима.
Ще раз вам кажу, ще раз вам кажу, я не слідкую за їхніми грошима. Я слід...
А то дуже зле.
Я, я кожного раз в Фейсбуці виставляю, які вони мають плюси і мінуси. Ви слідкуєте за моєю сторінкою чи ні? Хто слідкує? Підніміть руку. Ви чого не слідкуєте? Я кожен, я кожен місяць виставляю здобутки кожної сільської ради, що вона має з місяця, перепрошую, в місяць.
Ну, в газеті читав.
В газеті, в Фейсбуці, в комп'ютері це все є. В моїх приймальнях все це, перепрошую, є. І це є. І тут нема тих здобутків. В Пустомитському районі можуть вижити три сільських ради. Три! Гамаліївська, Сокільницька і, е- і Лапаївська. Три сільських ради. Все остальне це є збиткові підприємства, якщо так сказати.
А чому вони збиткові?
А звідки він візьме грошей?
А що там місцевих
Та як?
Давайте ми не будемо,
надходжень нема?
Давайте
як то кажуть,
Желізна
будемо по
ті питання, що не
дорога, що не платить?
суті.
стосуються,
Це не
Галя, давайте по
правильно.
підтримує.
суті.
Ну, давай.
Давайте ми ще по темі задамо.
До залізної дороги не пхається, бо залізна дорога – це є державна структура.
Але йде ще через нашу...
Державна структура, державна структура, державна структура платить мінімум, тому що це є держава в державі.
Але вони податки платять, ні?
Не може. Якщо, якщо залізна дорога збільшить податки, то вона має збільшити за проїзд платню. Вона цього робити поки не збирається, і держава цього не збирається.
Збирається, я чула сесію.
Тихо, тихо.
Ми хочемо ще кілька питань задати, можна?
двадцять якого буду. Все, це забули, переходимо в наступне.
Так, до іншого питання.
Да.
На кожній сесії розглядається питання по землі. І е, наша сільська рада і депутати збирали тут людей, говорили, щоб люди писали відмову від своїх приватизованих ділянок.
Ні, дякую. Я б до туалет бігала часто.
Я думаю, що кожен ваш, що кожен ваш ту ситуацію знає.
Ми просили Мирона Михайловича, щоб...
Дозвольте, я тут собі щось намалюю.
Так.
Можете собі намалювати.
Є, є.
Ми... Дозвольте, я питання довершу, яке.
Я в курсі ситуації.
Ми запиталися, скільки землі є всього, скільки приватизовано і скільки залишилося.
Дивіться. <clears throat> Дивіться.
І чому?
А, ну я це не знаю.
Ну, тому є Мирон Михайлович, і ми йому навіть задали два запити офіційних є від двадцять четвертого серпня і від першого вересня.
Є городи. Є городи, так?
Можна я довершу просто і ви, може я не...
Я, я, я все розумію. Давайте я перший. Є городи, так? Які не мають абсолютно ні пожежних розривів, ні санітарних розривів, ні доріг, ні нічого, так? Для того, щоб в полі, які є городи, бачите, так? Ну городи так йдуть.
Так, так, так.
Є дорога і все.
Так, так, дорога і дорога.
Так? І то в тому ряді, а там вже нема.
Так,
Та
Там, так.
є.
всі це розуміють.
Для того, щоб зробити квартал забудови, мають, мають бути враховані пожежні розриви, екологічні розриви, санітарні розриви.
Є той квартал, за який весь час крик.
Тому він змушений, перепрошую, якось це ділити. Мала людина двадцять, буде мати шістнадцять чи дванадцять, залежно, як воно там буде, перепрошую.
Богдан Васильович, можна я вас просто заперечу?
Не можна.
Та не двадцять шістнадцять, забирають всі, хто дає тридцять, то дають вісім.
Тепер йдемо далі.
Ви розумієте, і от є представник перша, що так робить.
Послухайте сюди, послухайте сюди.
І
Я цього,
Ну!
є дуже багато таких людей на
я цього,
Та
сесії,
я цього, я
пані Галя має
розглядають такі питання.
цього.
двадцять, дістала свій гривну двадцять, і ще
Два.
Але,
для дочки хоче, для, для голови.
Тихо будь!
З руки війську ще ділянку хоче тут.
Дайте мені сказати, можна?
Ну то вже взагалі наглість.
ну, дуже
Слухайте мене
Тож
нагло.
уважно.
двадцять, мала
Я маю...
Не
двадцять отримала.
Закрий писок.
кричіть, я вас прошу.
О, так, так говориться.
Слухайте, слухайте мене. Ти закрий писок.
Я собі уявляю, який там голова, як тебе
Слухайте мене тепер.
А ви, ви родина?
прийшла.
Ви мій, ви мій сват, я ваша сваха, ви слухайте мене.
Ви родина?
Я маю приватизований город. Приватна власність і маю кадастровий номер. Написали мої дві дочки, написали заяви на плани. То чому моя привласна, приватна власність, я заплатила війну за ту, ту землю, чому то він мені дає моїм дочкам на моїм привлас-, приватній, приватній власності?
Чому відмовлятися повинна?
Я можу ту приватну власність собі можу дати, е, внукові, можу дати сусідові, кому я захочу, то є моя приватна власність, правда?
І писати заяву про відмову.
Я заплатила війну, а не моїм дочкам на тім моїм городі, вони, на я написала відмову, пишіть відмову, я написала відмову, але юр, юр, юридично нотаріусом я не завірила.
Чи не так, Мирон Михайлович?
Я вас питаю одну річ.
І на тих городі він дав план. А дай мені на такому, що нема права, моя приватна власність.
Я вас питаю.
Така земля, та як ти другим подавав.
Ні, то, то
Так,
Так,
інше вона є в користуванні
так, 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 як ти
так,
вже.
другим
ні,
Причому
понадавав, так.
то є моя приватна власність.
користування тут стоїть скільки людей і про це саме хочуть сказати.
Так. Ти не мав права. Ти, як ти шаші дав, три плани, так
А є скільки?
Так.
значить, шаха, ти знаєш,
Три гектарі.
П'ять.
яка шаха?
Ага, має сімнадцять соток, отримав дві по вісім.
Так, так, ну на сім,
Та, за потішні, а ще скільки планів?
А син? А
двадцять п'ять соток.
А син?
син за те, що він був поранений і воював в АТО.
А які люди не проживають, коли
Він
Де?
вже
Де ви
отримав окремо.
як
воював?
То в мене сусід воював в АТО,
Де воював?
Перепрошую.
Так священником був.
йому плану не дали.
Не знаю.
Ми
Я,
Що не
попросили.
хвилиночку, я не
знаєте?
Хто такий?
слідкую за вашою землею,
А,
Ні, я вам кажу.
Але нам не дають звіт.
не за вашими городами, бо я,
Хто такий? Не знаю.
Вам хватить того
ви мене дайте мені
Мужик, якийсь
всього.
спокій.
а,
Ну, але ви розумієте,
песик, котик. Кажіть
Але я знаю
що без
прізвище.
одне.
вашої допомоги ми нічого не доб'ємося.
Але нам не дають звідти голова сільської.
Я знаю, я знаю одне.
Без вашої допомоги.
Я знаю одне, що стільки тут землі немає, щоб забезпечити всіх. Хіба давати по чотири сотки?
Але ви розумієте, що ситуація, що наші депутати
Але хай нам скажуть, скільки в не прописані.
Руслана, Руслана.
А то
Багато получають таких, що, що взагалі в Лисиничах не
Так. Як прізвище?
не
прописані.
І, і така правда є.
приписані.
Саме
Так, є дуже багато.
Так. А ще крім того, от,
Наші депутати.
Є, є вчителі.
подивіться, навіть є от представник е, от Іванки конкретно, є рішення, яке ви надали, Мирон Михайлович, щоб надати чотири ділянки чотирьом людям.
Я учасник, що?
Це є Горожанський, Козак, Стах і ще.
Ну, ну.
Але, але це вже була приватизована земля.
То вже Богдан Василь знає, ми тоді звертали.
І розумієте, вони тепер не знають, тому що формально в них є ділянка.
Ну, що ви не знаєте, а брешете і кажете правду.
Тут є документи.
Що знаєте?
Ні, не треба казати, що
Ой, покажи мені документи.
Суд тепер ви дали на
брешете. Отут
Ви це,
приватизовані, суд
всюди є у вас документи.
ви це не за кого.
відмінив і дав чи ні?
От вона сама скаже.
Ви від імені. Це ваша.
Так, хай сама скаже.
Суд все сказав.
Тут є документи.
Там була така ситуація. Я поясню, двох словах.
Прошу.
Чиста кадастрова карта, немає кадастрової карти. Да, жінка мала старенький акт, якого не було видно. Все нормально дало. Потім жінка раз і ввела в кадастр. І виявилося, що вони ділянки потрапили на ті її ділянки. Замість того, щоб піти, ми давали тій жінці піти, нормально з нею домовитися, прийшли, сказали, била ваша, стала наша. Кадастр подала в суд і вернула назад.
Та що ви обманюєте?
Ну що то?
Та що ви говорите?
Горожанський так сказав. Запитайтеся пані сироти.
А тепер
Іванка, закрий, відкрий
Почекайте.
хай розкаже.
писок.
І тут є документи.
Нахамили старій жінці і тепер
Відкрий писок.
Хто там там?
пішли звідти.
Тут є документи, зрештою.
То що, то вас то вас то оправдує, що ви не даєте далі, сирота відвоювала, ви, да- ви кажете до
Ви собі прочитаєте, але Іванка зараз пояснить.
Це є сироти приватна власність.
Горожанського, але ви до Горожанського йдіть до сироти розбирайтеся.
Ведіть про сироту.
І до мене.
А що я маю з нею розбиратися?
А чому ми маємо з нею?
Це її приватна власність.
Ви що, влада?
Нехай вона йде до нотаріуса, відмовляється.
Що ми маємо з нею розбиратися?
Але ви дали вже
То ж ви нам дали.
Ні, ми
приватизовану ділянку чотирьом людям.
Ви нам дали, то ваша вина і своє рішення відмінили.
Там є рішення.
не.
Ну, це суд відмінив, не ми.
Добре, давайте я з тим розберуся, тут нема питань.
Добре.
А що, а що таке? Можна спитати?
Це є, це є заява на- по, по тих городах, так?
Ну, це питання.
Так,
Ні, то я свою навіть не писала, я написала конфіденційно.
Є там написано твоя ще є.
Ні, я не писала свою. Я написала, що пише завжди Мирон Михайлович конфіденційна інформація і не надає рішення, кому він дає. Каже, що то є конфіденційна інформація.
Є, буде рішення суду. Розберемося.
Чому ж на суд не ходиш? Ти ж не ходиш, от суд мав бути, чого ти не пішов?
Що я маю?
Як Ну, то ти ж голова сільради, чого ти не прийти?
Ну, а як це ти маєш?
От до суд буде, знов не прийдеш тут завтра.
Зафіксували.
Знов прийде, як то так?
Зафіксували, які ви були хворі.
Хворий. Ми ж до вас після суду приїхали, ви сказали, що.
Я маю право йти, маю право не йти до суду. Суд приймає рішення. Що
Ну, ну то не кажіть, що ви були хворі.
Сину, витряси свої ті книжки.
Все.
Та що ти сину, що ти сина є? Що він, він молодий добивається того, а я, я стара не можу говорити, він
Такий сам син, як і ви маєте.
Старшим людям
молодий не може говорити. А хто ж тоді може говорити? Скажи мені.
Маршруті я хамлю людям старшим. Ну, про водії говорять.
Так, вони молоді, хай добиваються.
Вони часу на молодих
Так, а ти мені писок закриваєш. Ти, знаєш, ти знаєш, скільки я пропрацювала розвозку, чи не знаєш?
Що я маю закривати? Ні.
Не знаєш, я тобі скажу, двадцять шість років. Ти ще ходив по підпішки, як я робила на фермі. Розумієш, я, моя робота нелегка, моя дуже тяжка робота. Я не, не набрала городів. Я всього маю двадцять сотих городу.
Добре.
Так, отримала, так.
Отримали дві ділянки.
Видиш?
З сватом своїм спілкуйтеся.
багато.
Він ділить ділянки.
Мені не, ти мені не відповідай, ні зятя, ні свата. Він не мій сват.
Добре, що ви згадали за свата.
Він не мій сват.
Зараз.
Розумієш?
А скажіть, будь ласка, а може таке бути, щоб наші депутати мали по три, по чотири плани, писали, вже навіть нема на кого в сім'ї написати, вже чуть не на песиків, а інші люди навіть не мають по одному.
Ну, якщо ви так кажете, напевно, так є. Я ж.
Так є, тому ми хочемо питатися, чи так може.
п'ятдесят соток приватизованих. Я зобов'язаний.
Але ж вони за залізною дорогою взяли неприватизоване на жінок, на чоловіків, порозводилися з жінками.
А біля цвинтара там.
Га? Мирону, ну чого ти махаєш завжди рукою? Ну дай чітку відповідь. Ну чого завжди отака во рука?
Пишіть заяву, будемо давати чітку відповідь.
Які заяви вам писати? Ми приходимо в сільську раду, нас, вибачте, футболять. Інакше ні. Я прийшла, я отримала від вас відповідь. Налетіли на мене, як не знати на що. Як хто? Зоряна в першу чергу, ти, ти що, забув? Сказали до мене, що з нею говорити? З нею нема про що говорити. Я навіть не йду в сільську раду. Чого йти?
Книжки пишіть.
Чого йти?
Фантазії.
Знаєш що?
Я приходила в сільську раду і писала ще раз заяву на те, щоб отримати земельну ділянку.
Дуже гарно. Дуже гарно.
В моєму списку було тільки троє жителів села Лисиничі. Установ було Львів, Львів, Львів. В тому списку був атовець, ви йому теж відмовили, який зараз на даний час є небіжчиком. І давайте не будемо розказувати.
Ще раз поясню, я ділянки не відповів депутат.
Слухайте, ви є- ви депутати,
Просто-напросто наші депутати на чолі вас мають велику впливу.
Є комісія, і вони приймають рішення.
І тому ви отак відфутболюєте людей. І тому люди такі озлоблені на селі. І тому люди такі озлоблені.
З п'ятнадцяти людей троє
Так, так.
Всі задоволені.
тільки людей з Лисини.
Всі задоволені?
Теж
Хто задоволений? Кому ви понадавали по три, по чотири, п'ять планів?
Всім.
Так?
Депутати.
Всім дали.
Ті зірвали Ні, ні, вона має ще в машині, але вам зараз.
Всім дали.
Вам особисто, так?
Так, так.
Кому родичам? Прекрасно.
Всім родичам повидавали?
Ні, ну саме До чого тут громадяни України, якщо це йдеться про село?
Всім родичам по чотири.
Громадяни України не живуть села.
А от ті діти не громадяни України.
На лапу дають.
Ні, я пам'ятаю.
А прості люди не мають що дати на лапу.
Ні, можна я скажу, можна я скажу, не кричіть. Дивіться, я був прийшов, е, тоді був запитатися просто до вас, там ви в кабінеті сиділи, просто запитатися, е, як написати мені.
Я ж пояснив.
Ні, от я ж скажу, як ви пояснили.
Ще раз, розказуйте.
Я прийшов запитатися, як мені написати заяву. Ви мені сказали, пиши заяву, буде через місяць відмова.
Ні.
Я... Стоп!
Ну, не треба так розказувати.
Давайте я Ні, стоп.
Ви сказали, що хочете написати заяву. Я кажу, я їх повинен місяць розглянути. Ви сказали, а ви мені повідомте, я вам телефон залишу.
Стоп! Можна я скажу, як то було? Я скажу точно, я скажу, чи правда, чи неправда.
Дуже файно.
Добре?
Ота повага до людей.
Я прийшов, запитав, запитався.
Зафіксируйте.
Я не збираюся перед вами виправдовуватися. Все.
Ти зобов'язаний виправдовувати.
одинадцятого числа ми будемо говорити.
Ви
А сьогодні я не буду про це говорити.
А чому ви
одинадцятого грудня всіх запрошую до клубу. Все.
А чому ви не хочете говорити? Не послухайте, я з вами погодитися.
одинадцятого грудня всіх запрошую.
Ви ж не дослухали до кінця.
І все нормально.
Дивіться, ви не дослухали до кінця.
Звіт, звіт сільської ради.
Я з вами нормально розмовляв. Я одинадцятого всі почую Боже. Сьогодні я не хочу слухати.
Ви хочете, щоб ми не зривали сесію. І ви хочете, щоб ми прості люди спокійно почували себе.
Голови до мешканців. То нічого.
Щоб ми прості люди, отак, у нас живуть депутати, які понагадували всього, у нас не живуть його родичі, у нас живуть, а прості люди в нас не живуть. І тому він говорить, що ми тут, бо знати, що робимо. Ні, ми, прав... ми хочемо добитися свого. Свого. Ми маємо всі діти, маємо всі сім'ї.
На четверту годину. На четверту.
Розумієте, він постороннім людям роздає плани, дерибане землю. Як так можна? Як так можна?
Як нам буде, так буде, будемо.
Може, нашуміли вам сильно, але
Просто в нас болить, в нас все болить, тому що ми не можемо нічого добитися.
Ми не можемо достукатися до, до того голови, він сміється з нас, як постійний ідіот.
Достукатися, тому що він герой, має плечі за вами. Все, я вам скажу відкрито, він має плечі за вами, і тому він герой.
Дубневич зробив, хто зробив?
Так.
Мирон зробив.
Нічого
Ми приходимо в сільську раду, вони нас, вибачте, футболять. Я, може, грубо то сказала, але мене все вже напекло.
Я думаю, що ми, напевно, що вже болісно сказали. Дякуємо вам, що ви
одинадцятого це на яку
На четверту, на четверту, на, пані Наталі, на четверту годину він ж сказав, як виходив по
Я, я тоді постараюсь бути теж. Добре.
Дякуємо вам.
Дякую.
Всьо.
Ви ще маєте до мене особисто?
Так, ви тоді залишитеся.
Щасливо вам.
Дякуємо вам. До побачення.
Пане.